Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. А давайте сьогодні приготуємо дуже крутий закусочний салат із грибочками. Зараз ми підсмажимо цибульку. Так, дрібненько порізали цибульку на олійки і трішки вершкового масла додали. Зараз трішки цибулька підсмажиться, потім ми вкинемо грибочки, які я вже дрібненько порізала, вже підготувала. Так, тепер додаємо грибочки, дрібненько порізані. Ну, грибочків тут більше, ніж потрібно, ну, мені вони іще згодяться на інші блюда. Так, мішаємо. І так, грибочки я посолила і поперчила, суміш перців я додала сюди. Зараз рідина випарується повністю і грибочки наші будуть уже готові. Будемо збирати наш салатик. Складаємо наш салатик. Ось я підготувала таку тарілочку. На дно обвернула дно тарілки плівкою харчовою, щоб потім якось нам удобніше було знімати. Так. А тепер підготовила крем-сир для того, щоб нам шари перемазувати. Ось такий крем-сир брала і трішки розводила ось такими вершками. 33%. Це грибочки наші, куриця копчена, куриця окорочок і печиво крекер. І ще потрібно трішки нам горішок грецьких. Зараз будемо складати. І так, ідуть грибочки в нас. Ага, зараз ми ще ж кремом нам треба помазати крекер. Так, тут. Щас.
Так. Перемазуємо. Мабуть, лопаткою краще буде. Печиво у нас трішки катається. От я так і знала. Так ми більше, мабуть, кинемо сюди сиру. От так от. Так. А тепер грибочки. Так грибочки і підуть усі, тому що велика форма. Ось так. Так, і тепер уже нам зручніше буде вкладати крекер, тому що не так воно буде їздити по формі. Так, вкладаємо крекер. Так, і так на гриби крекер ми вклали. А тепер будемо курочку копчену, окорок класти. Так.
А на курочку нам потрібно ще горішки вкласти. Грецькі горіхи. Ось так трошки отак подрібнили. Не дрібно, а рукою так. Ось так вкладаємо. Так. Достатньо. І зверху крем. І так, шар куриці ми вклали і зверху нанесли крем. Ось гарно воно змазалось, так уже вложилося. Можна було гриби розділити на два шари і зверху куриці покласти. Але я зробила один, чого-то вирішила так. А взагалі-то на курицю можна було ще один шар грибів. А зараз ми покладемо крекер. І також в такому же порядку вкладаємо крекер. І чого-то вирішила, що потім мені зручніше буде його перевернути, як буде зверху крекер. Крекер вклали на курочку і зверху крем-сир. А тепер нам потрібно поставити його на ніч, а вже вранці ми його перевернемо і прикрасимо. Чекаємо. Наш салат, тортик закусочний готовий. Ви знаєте, він постояв 4 годинки і дуже гарно схватився, печиво так гарно скріпилося і вже можна було виймати з форми. Ось такий він получився в мене у великій формі, а взагалі-то, якщо ви зробите у меншій формі, то він буде вищий. Це ж понятно. Так що готуйте, заходьте на мій канал EMILI, підписуйтесь і до побачення, до нових рецептів!